Питання взаємної влади з громадськістю є одним з найпоширеніших у нашій країні. Досвід демократичних держав світу засвідчує, що саме взаємодія органів державної влади з народом підвищує рівень довіри до місцевого самоврядування. З цього приводу і відбулася нарада в кабінеті міського голови Юрія Котенка.
Питання виникло, тому що сьогодні особлива увага приділяється цій проблемі з боку президента України Віктора Януковича щодо сприяння становленню та розвитку мережі інститутів громадського суспільства.
Громадськість та її представники закликають до взаємних відносин, компромісів щодо вирішення місцевих питань.
Давайте домовимося, що ми будемо співпрацювати.
Так Микола Швець дав свій коментар стосовно здорового способу життя нашої молоді.
Многие люди видели, знают, что есть результаты. И я по себе скажу, что не один десяток молодых людей нашего города именно ну, скажем так, с началом этой работы начали вести здоровый образ жизни.
На що представники влади нашого міста відповіли з порозумінням.
Представителями других городских общественных организаций. Как минимум раз в год, это мы возьмем себе на заметку.
За результатами проведеного аналізу керівникам місцевих органів виконавчої влади надано відповідні пропозиції щодо удосконалення забезпечення структурними підрозділами органів виконавчої влади, відповідальними за зв'язки з громадськістю, виконання функцій щодо сприяння розвитку громадського суспільства та залучення громадськості до формування державної політики.
За 5 днів до початку Великої Вітчизняної війни Борис Копельович Томашевський отримав диплом з відзнакою за спеціальністю «лісний інженер». З першого дня війни вчорашній студент вже захищав вітчизну. Спочатку піхотинець, а згодом командир роти. Пройшов від Дніпропетровська до Ростова-на-Дону, від Баку до Красноводська. Під Сталінградом був вперше тяжко поранений. Після одужання довелося воювати в районі Курської дуги. І знову поранення, після якого за рушницю вже не взявся, а взявся за знаряддя праці, аби відбудувати повоєнну державу. 24 грудня 1943 року Томашевського Бориса Копельовича було призначено на керівну посаду Новогеоргіївського лісгоспу. Колектив складався з працелюбних, талановитих лісоводів. Всі були учасниками війни. Тож за мету собі поставили якнайшвидше вилікувати зранену рідну землю. В Новогеоргіївському лісгоспі на той час було 4 лісництва. Основна та найвідповідальніша робота прийшлася на часи після затоплення Новогеоргіївська. До затоплення налічувалося 21 800 гектарів лісу, після затоплення трохи більше 10 тисяч. Різниця пішла під воду. Вода ніби хотіла помститися людині за зухвалість, підмивала та руйнувала береги, стала загроза обвалів. Тож команда Томашевського до проблеми підійшла виважено, по-науковому. Потрібно було швидко розсадити лісосмуги, щоб зберегти землю. І ось нарешті деревця зашелестіли листям біля рибколгоспу, далі Світловодськ і до берегів колишнього Новогеоргіївська. Але не лише спасінням землі Світловодської займався лісгосп. Тисячі гектарів лісу є зеленими легенями нашого міста. Це і парк імені Тараса Шевченка, і територія біля заводу «Буддеталь», а Крилівське лісництво взагалі раніше було пустелею. Висаджування на Московській горі, ліси в Онуфріївському районі, дендропарк в районі села Подорожнє. 37 років свого життя Борис Томашевський віддав улюбленій справі. Одного разу колишній колега попросив написати про роботу, адже є що розповісти людям, є що залишити для нащадків. Так народилося 3 збірки, які згодом ввійшли в одну книгу під назвою «Воспоминання лісовода». Вона стала настільною для багатьох читачів, бо там історія людини, яка пройшла шлях від війни до наших днів. Нещодавно першим будівникам Світловодська випала нагода пройти катером до Червоної гори. Серед присутніх був і герой нашої програми.
Цитую відгук Томашевського про ту подорож. «Никогда не имел возможности увидеть плоды своего труда. То, что я увидел, превзошло самые радостные надежды. Ни одного обрушения». 19 листопада у Бориса Копельовича Томашевського ювілей. Привітати іменинника зі святом прийшли рідні, колишні колеги, працівники лісгоспу, друзі. Не оминув увагою ювіляра і міський голова Юрій Котенко, керуючий справами Вадим Туманов, член Ради ветеранів Віталій Мільохін. Борис Копельович дуже зрадів поважним гостям та щиро дякував за подарунок від міської влади.
От виконавчого комітету Світловодської міської ради нагородити учасника бойових дій Великої Вітчизняної війни, почесного громадянина міста Світловодська Томашевського Бориса Копельовича з нагоди 95-річного ювілею та з дня народження.
Як того вимагає свято, тост за здоров'я іменинника. Борис Копельович, як завжди, жартує та розповідає про свою улюблену справу – лісоводство.
Я очень рад вас видеть у себя в доме. Вот. За ваше здоровье.
За ваше.
Працівники лісгоспу, колишні колеги, наперебій згадували роки, проведені з Борисом Копельовичем, адже декого з них він, коли був директором, особисто приймав на роботу. Ми також приєднуємось до привітань та дякуємо за ту величну красу, ті зелені насадження, які різнять наше місто від інших, роблячи його незрівнянно привабливим.
17 листопада, 4 година ранку. Автодорога Канів, Чигирин-Кременчук, Світловодського району, 179 кілометр. Автомобіль, рухаючись від села Подорожнє в напрямку Великої Андрусівки, допустив наїзд на пішохода. В результаті дорожньо-транспортної пригоди від отриманих тілесних ушкоджень чоловік загинув на місці події, а водій зник. Працівники Державтоінспекції терміново прибули на місце пригоди. Зараз вже точно ніхто не дізнається, чому тоді пішохід опинився на проїзній частині. Також невідомо, з якою швидкістю рухався автомобіль. Працівниками Світловодського відділення Державтоінспекції на даний час не встановлені ані автомобіль, ані особа водія. Наразі, як повідомив нам начальник відділення Державтоінспекції Світловодського міськвідділу Андрій Чичик, триває слідство, яке має поставити усі крапки над «і» в цій історії. Тож правоохоронці звертаються до очевидців даної пригоди з проханням зателефонувати за номерами 204 46 та 102 для з'ясування причин та обставин дорожньо-транспортної пригоди. Звичайно, гарантуючи анонімність. І вкотре закликають водіїв та пішоходів дотримуватися правил дорожнього руху. Тетяна Головачова, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Як ми вже повідомляли, Державна пожежно-рятувальна частина за номером 17 Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Кіровоградській області спільно з відділом освіти Світловодської міської ради з метою запобігання загибелі та травмування дітей в умовах надзвичайних ситуацій з 11 по 15 листопада проводила навчання правилам безпеки в побуті під час відпочинку поблизу води, правил поведінки в лісах та при виявленні вибухонебезпечних предметів та набуття учнями практичних навичок поведінки у екстремальних ситуаціях. Цього разу ми завітали до спеціалізованої загальноосвітньої школи за номером 7, і нам вдалося не тільки бути присутніми на лекції, яка присвячена безпеки життєдіяльності, а й поспілкуватися з учнями школи.
У нашій школі проходить тиждень пожежної безпеки. На основу здоров'я ми пишемо казки, оповідання, малюнки на тему «З вогнем не жартують». З нами проводять різні лекції, уроки, виховні години для того, щоб запобігти всяким незвичайним ситуаціям.
Даний захід вже є традиційним. В такий спосіб організатори заходу намагаються ще раз нагадати про можливі небезпеки та допомогти дітям краще запам'ятати правила безпечної поведінки. У рамках тижня знань проводяться роз'яснювальні бесіди із дітьми та батьками, показові виступи за участі бійців служби, демонструються фільми. Рятувальники під час зустрічі з дітьми розповідають, як правильно поводитися у різних ситуаціях, подіях, як надати першу допомогу людині у разі травмування та як швидко і правильно викликати службу порятунку. Із цього приводу ми звертаємо вашу увагу на звернення до батьків, яке озвучила інспектор Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Кіровоградській області Яна Любецька.
Шановні батьки, хотілося б в цей тиждень звернутися саме до вас. Діти – це найцінніше і найдорожче, що є в нашому житті. Віднайдіть, будь ласка, хвилинку, проговоріть своїм дитям про необхідність вогню, води, газу в побуті. Повірте, ці хвилини будуть вимірюватися ціною в життя. Від сьогоднішніх ваших мудрих настанов залежить їхнє завтрашнє щасливе майбутнє.